Мене досі дивує, що досить мало людей використовують цей скрипт. Betaflight скрипт доволі легко встановити на вашу апаратуру. За допомогою нього ви можете отримати повний доступ до налаштувань вашого дрону. PID, фільтри та інші налаштування – це все можна робити за допомогою вашої апаратури. Якщо ви налаштовуєте PID та користуєтесь PID Toolbox, то цей скрипт саме те, що ви маєте мати на вашій радіоапаратурі. Тому що за допомогою нього ви можете змінювати ваші значення PID регулятору у лічені секунди, навіть не від'єднуючи акумулятор від вашого дрона для наступного тесту. Встановити Lua скрипт займе лічені секунди, і це зробити доволі просто. Я покажу вам, як це зробити. Тож, поїхали. Переходимо на сторінку Betaflight на сайті GitHub, перелистуємо вниз та шукаємо Betaflight TX Lua скрипти, натискаємо релізи. Остання версія на даний момент це 1.7.0. Вам потрібно впевнитись, що ваша апаратура відповідає мінімальним вимогам. Наступне, що потрібно, це пролистати вниз до асетів та завантажити zip файл, після чого ви його розархівуєте. Після чого переходите в папку Object в розархівованому каталозі і бачите дві папки – скрипти та звуки Scripts and Sounds. Інсталяційний процес зводиться лише до того, що вам потрібно взяти ці дві папки та перенести їх в кореневий каталог вашої радіоапаратури. Для цього ви витягуєте вашу SD-карту або включаєте апаратуру за допомогою USB кабеля. Після того, як у вас відкриється вікно, ви просто переносите ці два каталоги в корінь вашої SD-карти. Не потрібно копіювати в якийсь інший каталог, потрібно просто перетягнути на вільний простір у вашому вікні, після чого натиснути «Замінити файли», і це все, що потрібно було зробити. Після того, як скопіює ваші файли, можете від'єднувати SD-карту від вашого комп'ютера або витягувати USB кабель, після чого потрібно ввімкнути апаратуру таким чином, щоб вона забіндилась з вашим дроном, і потрібно знайти цей Betaflight Lua скрипт. Після першого запуску ваша апаратура скомпілює скрипт. Для того, щоб це спрацювало, потрібно, щоб ваша апаратура була забінджена з дроном та в конфігураторі була включена телеметрія. Після того, як скомпілює апаратура скрипт, запускайте ще раз Betaflight Setup. І тепер можете користуватися всіма налаштуваннями Betaflight безпосередньо з вашої апаратури. Як бачите, тепер вам доступні повністю всі налаштування Betaflight, ті ж самі, що й доступні в десктопній версії Betaflight конфігуратора. Тобто ми можемо перемикати канали VTX, виставляти потужності, змінювати ченели бенди, PID mode і так далі. Налаштовувати піди безпосередньо з апаратури, фільтри. Тобто, як бачите, тут є і фільтри Low Pass, Notch фільтри, є наш RPM фільтр, тобто весь функціонал, що є в Betaflight. Це дуже-дуже корисний скрипт, який я рекомендую використовувати не тільки для налаштування підів, а й взагалі. Я надіюсь, це відео було корисним і ви поділитесь думкою, що ви думаєте з приводу цього. На цьому все. Всім дякую.